Земля – це наш дім, але протягом багатьох років люди безжалісно засмічують його та спустошують всі ресурси нашої планети. Засмічені вулиці, забруднені річки і океани, знищені ліси – це лише кілька наслідків нашої безвідповідальної поведінки. Забруднення довкілля негативно впливає на якість повітря, води та ґрунту. Викиди шкідливих речовин та відходи спричиняють забруднення повітря, що призводить до проблем зі здоров'ям та змін клімату. Клімат є одним з найважливіших факторів, що впливає на тваринний світ. Зміна клімату може мати значний вплив на різноманітні аспекти життя тварин, включаючи їх поведінку, здоров'я та розмноження. Зміна клімату проявляється в першу чергу у піднятті температури, яке призводить до решти небезпечних наслідків – танення льодовиків, посух і інших екстремальних погодних явищ. Прикладом, як клімат впливає на тварин, можуть стати лебеді з Черкас, які відлітають зазвичай в осінні місяці, як вересень або жовтень. Назад повертаються ранньою весною, частіше в квітні. Але цієї осені лебеді не відлетіли та зимували на набережній Дніпра. Це сталося через теплу погоду на початку зими. З приходом морозів лебедям стало тяжко, тому трималися ділянок, що не замерзають. Також ще одним прикладом є білі ведмеді. Глобальне потепління призводить до втрати життєвого середовища та недостатнього харчування для білих ведмедів. Зменшення льодового покриву в Арктиці зменшує їхні можливості для полювання на тюленів та спричиняє конкуренцію за обмежені ресурси. Вони стикаються зі зниженням площі життєвого простору та збільшеним ризиком голоду.
Проблеми клімату, які зараз існують, вони негативно впливають не тільки на наше суспільство, а й на планету в цілому, тому що це наш дім. І парникові гази, які зараз дуже активно викидаються в атмосферу, вони спричиняють глобальне потепління. І зараз ми бачимо наслідки цього глобального потепління у вигляді підвищення середньорічної температури, танення льодовиків, що також спричиняє підвищення рівня води в світовому океані. І одним з ключових способів вирішення саме цієї проблеми є перехід до відновлювальних джерел енергії та раціонального використання ресурсів не тільки нашої землі, а й тих джерел відновлювальної енергії, які ми маємо впроваджувати в повсякденне життя. Потрібно сприяти сталому розвитку, залучати усіх громадян, залучати різні бізнеси і залучати науковців, які розуміються на цьому, і робити все так, аби покращити цю ситуацію і зберегти наш дім, тому що нам тут жити все.
Щоб уникнути подальших проблем з кліматом, радимо вам дотримуватися деяких правил. Економте енергію вдома, ходіть пішки або їздіть на велосипеді, їжте більше овочів, викидайте менше їжі, повторно використовуйте, ремонтуйте, переробляйте, змініть джерело енергії вдома, перейдіть на електромобіль, не мовчіть про проблеми. Пам'ятайте, все велике починається з малого, і це особливо важливо в контексті проблеми клімату. Навіть якщо на перший погляд наші дії можуть здатися незначними, необхідно розуміти, що вони є важливими кроками на шляху до збереження клімату та планети.